Всім привіт. Виїхав на річку, думаю, віддихну, подивлюсь, що де як. О, хтось дзвоне. А ну, щас. Щас. Да, алло, алло. А, Костян, це ти? Та узнав, конечно, зажила. М, Дивись, Костян, <laughs> не имею дальше желания з тобою общаться. Погружаться в цей мир тупості, м, безпросвітності. Я не знаю, перший раз в житті з такою людиною, ну і не то, що общаюсь, просто. Да, да, все нормально. Якщо кремом мазав, затягло за неділю, значить, давай ще ще раз розвальцюємо. По повной розвальцюємо. І заканчуємо, наверное. Да, не имею желания, когось другого найдеш, то що. Ну, ти понимаешь, не можу опускатися в твій мир, ти мене там інтелектом своїм <laughs> на тому уровні затопчеш просто. Е, Ну, якщо я настільки деградирую, я ляжу, умру і все. Все, да, гарного дня, всього хорошого, подивився, підписався. І на цьому будемо переходити. Ні, я другий проект придумав, да, потім розкажу. Будемо там делать з дому О С Б Б, знімати про це відео, ремонти. То що, ну, да, да, ні. І з кентом своїм там тебе ж кент якийсь появився. А я так і не поняв, він ще дурніший за тебе, наверное, поняв. Чого? А пише один коментарій. Е, чо ти чужі бабки считаєш, типа ти на мене щось там туди-сюди. А через п'ятнадцять минут пише: ми ж всі знаємо, що ти прицепи купляєш за дешево, а продаєш за двісті тисяч. Ну, <laughs> ну я просто, ну, поняв, тоже, наверное, уровень интеллекта около твоего, наверное, одноклассник. Да, да, все, парни, всего хорошого. <laughs> Ви їбіться в свою дирочку, я буду в вашу. Не дадуть вам природу показати. Сейчас побалакав, извините. Тады, опять. Та що такое? Да, н- а, ти щось не доказав. Що ти уточнить хотів? А, чи плачу я налоги? Так я ж тобі сказав, ти, наверное, відео без звука дивився, чи я, я так і не поняв. А, ні, я ж сказав, хто всі налоги платить, поняв? Просто, може, ти перематував, чи я не знаю, в тракторі їхав, не дочув. Да, да, всі налоги. Налоги платять в цій страні всі люди. Просто, ну, не сто відсотків того, що положено, поняв? Ну, я не знаю, як тобі це об'яснити. А чи в мене Н Д С є? Ну, звісно, ти ж знаєш, що всі, в кого е, <laughs> один робочий працює, звісно, у всіх должен бути Н Д С, О А О і, ну, всякі отакі вещи должны, кон- естественно, да. Кон- да, да, да. А, а ти, а ти тут усі платиш, да? Сто процентів.
М, Хорошо, хорошо, молодець. Ну, ну що я скажу? Нормально все. Чуєш, а розкажи, я це з тобою пообщався, ти ж, наверное, всю дорогу со школи такий був этот інтересний, да? А, в обіжених ходив. Ну, я так і поняв, з садика, да, і, ну, примерно просто от, бо я ж, е, ну, чую по розговору, куди воно несе, поняв, і откуда ноги ростуть. Да, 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 ага, хорошо. Я бідой був. Ні, <laughs> воно плюс-мінус і видно, поняв? Ну, людину видно, я, от чесне слово. Видно, видно, да. Я біднічав, пизд. А, ні, ну то бува, ну, ти ж, наверно, <laughs> не на всіх я біднічав. То нормально, то воно по голові дали, наверно, щось там обс- не обслідувався. <clears throat> Це, це дуже плохо, то може за цього, я не знаю. Щас перезвоню, піду сяду в машину, щось погода у нас така мерзопакосна. Угу, да, щас, щас, щас перезвоню. Алло, алло. Хуєм по лбу не дало. Чуєш, а то це ж е, розказуй далі, що там, як вообще житуха. М, я поняв. А як корови Льоні бабошка? М, не доїлись, да? А розкажи, от коли обична корова стоїть п'ятсот баксів, ну те ж оце тема налогів этот. Ну, он слушає, ти розкажу, що в тебе денег нема. Те ж раз тема налогів інтересує, я, <laughs> я думаю, ну, поняв, зависть така штука, що у всіх бабки є, а ти сидиш. Бабки є у тих, хто работа, ти прав, да. А, в Тіктокі бачив, я поняв. Дивись. Ситуація з бабками банальна, поняв? От ти купив коров, е, по скільки там, по дві тисячі доларів, да, коли у нас там вона триста доларів та корова стоїла. І ти купив, бо та дає на три літри більше молока, да? М, Калькулятор є? А, що ти, да? А ну давай, кидай, кидай кості туди-сюди. А ну давай, три літри молока лишніх в день з корови. М, По чотири гривні, дванадцять гривень, да? Угу, в день. Це при правильному питанні, щоб вона ж доїлась, да, наверно? Ти ж учов все, що тут е, в Полтавській області корма зеленіші, сочніші, влажність більша. Да, да, посчитав, ага. А ну посчитай. А ну, долар сорок два. чотирнадцять гривень лишніх в день, чи, чи дванадцять. Ну, хай давай чотирнадцять посчитаємо, може вона три з половиною літри дасть, да? Угу, угу. тридцять центів, да? На період окупності ти считав, выгодно. М, Да, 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 а, п'ятнадцять год. <laughs> Корова проживе п'ятнадцять год, <laughs> бізнесмен ти мамкин. Ну, а якщо чесно, ну, смішно, поняв, це <laughs> отвалить кучу бабок. А винуваті всі, кроме тебе, то, що ти подумати не можеш наперед. Угу, да, я поняв, поняв. Що іще?
А це мені ще інтересно, скажи, от е, неділю ти там висирався в Тіктокі, в Ютубі, везде, поняв, я ж читав, дивився. Да, да, ні, ну, конечно, слідю за тобою, но я на тебе підписаний, ти що? Ну, кстати, оформили всі підписку, быстро підписались. Та то я не тобі. Этот, е, підписаний, да, дивлюсь, ти там погані слова писав на мене, зараз покажемо людям, там внизу десь монтуємо. Ну, а, а як? А, а як получилось, е, що ти мене трогав п'ять місяців назад, потім недавно пошутив, тебе ж ніхто не трогав. Потім ти написав, <laughs> ну, да, написав, що я долбойоб, да, в одному ответі, в другому. І тебе почали трогать, поняв? А ти знімаєш відео і кажеш, що він перший почав. Знаєш, як ото в садіку? Ні, ну я не кажу, що ти ябіда, ни в коем случае. Ти то пацан серйозний, все, сам в житті достиг, да, да. Угу. А, і в сусідньому тебе уважають. Ну так. Саме ім'я Костян чого значить, йоп йоп. Конечно, есть, братан, конечно, гаси, если що, які вопросы, дзвони, підтягнемося. Там село на село, чи як, як ти там раніше? Угу, да, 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 да. Да, поняв. Знаєш, кого ти мені напоминаєш? Ну от е, дивлюсь на тебе, я ж поняв, з людьми работаю, я дуже багато людей бачив, разних, да, да. Ну і навіть таких, як ти, да. Ех. А, ти про евакуатор пошутив. Ні, я пам'ятаю, що ти пошутив, просто ти потім написав, що відповідь долбойобу, да, от за цього все, поняв? Опять не поняв, та ну. Ну, пер- передивись ще раз, перемотай, передивись, да, да. Этот, просто все за слово долбойоб. Ну, ну а зачем? Ні, ні, ти, конечно, не такий, ти кончений. Ага. Ні, ні, братан, коли я їбу, не дригай ногами. Сиди рівно, все хорошо, да. Угу, угу, поняв, да? Все, отак і продовжай. <laughs> Сука, я, я вже не можу, ну це все. <laughs> Ладно, дальше. Угу. Ну, ти ж розумієш, да, у всіх людей полёт фантазії різний. От взять мене, да? І тебе одно в машині їдеш і пиздиш, одне й те саме. Да, да. От поэтому не хочу общатися з тобою, то що люди розвиватися должны, а не. Ну да, в тебе за п'ять год таке развитие. Угу, я понял, понял. А, ключі Інтертур, прос- Інтертул прислали на рекламу. Хорошо, да, молодець. Я ж, конечно, молодець, тебе ж хвалить надо, з детства хвалили. Ну, що сказати, от людина написала долбойоб на людину, а потім кричить, він перший почав. От, е, ну, ну це детский сад, це знаєш що, це, це сто відсотків Вадік. Ніколи не винуватий. Винуваті всі, кроме нього. Це не я, це він, це той, це цей, це той начав. От сто відсотків Вадік. Я не знаю, бухаєш ти чи ні, но у всьому остальному, ну, от, ну, ну не дать не взять, ну йо. Та ди.
Да. А, батарейка на телефоні ще в тебе є. Я поняв, поняв. А що? А, дощ пішов, не можеш сонях косить, да? Ну, давай ще побалакаємо, ну а що, а чо нет? А, шапку твою оцю, з... як вона там, пілотка чи з-під пілотки. Да, всьому Ютубу нравится. Костян, ти именно, ну от поняв, от сразу одеваешь і, ну, вопросы, половина вопросів, половина людей просто отпадає. Не, кон- конечно, там все по мастям, все, ну, братан, в лучших традициях. Ну, то понятно, не, не, кепку чаще одевай. Ти би ти в ній кожен день ходив, тоді б, я думаю, вообще вопрос був би снятий. От. Ну, всі, всі оці вопроси були б сняті. А, і активність на каналі в тебе піднялась, да? Просмотри пішли як колись. Не благодари, не благодари. Я так, просто. Ну, просто на, на голий ентузіазм, поняв? Ну, думаю, поможу тобі на ход ноги там щось этот. Хот-дог поїдеш на заправку з'їси чи ще щось. Конечно, да, да. Хорошо. Поняв, поняв. Ладно, бо надо їхати, е, сам понимаешь, і так ти і время багато уділив. Це дорого стоїть, да. М. А, оцих в Ютубі, що тебе обіжали, всіх їх позвонить наругать. Угу, угу, я понял, понял. Хорошо сделаем, конечно. Константин Батькович, як пожелаєте. Естественно, естественно. Да, я сейчас, ну, буду в командировке, да, що що тобі? Привезти щось? Угу, угу. Та ні, місто есть, есть. М, Напиши на Вайбер, я все за... Ти скільки вже сказав, що там? Велосипед без сидіння, ну це я запомню. Ага, бутилки, сидіть нема на чому. Угу. Ага, бутилки. Та ну, у мене є один експерт з лонгера підуть, там ну дуже багато. Сидіть не пересидіть. О, і це, і це привоз. Ну, конечно, конечно, да, да. Я просто не знаю, наверное, приїдеш на трасу, перегрузимось, то що там один Костя писав, що якщо приїдеш до мене, то пішком підеш назад. Ну, не хотілося би ходити. В моєму возрасті вже сустави, поняв. Лучше на трасі перегрузимось. Да, да, все, лади, чеши ногу об дорогу. Радий був чуть. Надіюсь, більше не почую. Да, да, і тобі того же. Все, гарних врожаїв. І коментарів побільше. Да, да, і не треба більше гавкати, то що, ну, ну некрасиво. Зачем? Ти ж розумієш, що Ні, це все так спонтанно, поняв, минуту подумав. Якщо нормально подумати, то воно ще веселіше буде. Просто, ну зачем і так? Угу, угу. Щас я людям покажу пару твоїх висерів там в коментарях. Ну і все, да, будемо закруглятися, да, да. Ага, ага. А, корову пішов доїть, да? Ну все, добре тоді, давай. Ну, ви самі все бачили, я нічого не придумував. Це просто разговор вам записав, щоб. Ну, то, що мало ли, що може опять щось не так. Потім як без раз... Ну, так же запись є, і сразу ви все чули, що ми балакали. А так опять получится, що обізвуть долбойобом, начну на людину щось там, сніму якесь відео, це за шаурми напомню. Монетизації і шаурми. Чи шаурми з монетизації. І потім почнеться: це не я, це він почав. Ну, ж- ну, ж- ну що это, ребята, ну це ж капець. Ну, от дивіться, пишуть йому щось. Коломоєць твій довбойоб сразу. А скажи, Костян, ну хорошо, долбойоб, долбойоб, ладно, блядь, це ж твоє мнение. А от коли ти присилали, блядь, я не пам'ятаю, за що люди дзвонили, лапи на культиватор чи плуг, ну щось за цієї серії до трактора ззаді цеплять е, на рекламу, да, і, і дзвонили люди, спросили, як воно себе веде там, чи яку глибину обрабатує. А ти їм сказав, блядь, ідіть нахуй. Ну, отак сразу, поняв, це ж ким ти себе возомнив. Моє, мої знання стоять денег, купляйте собі, пробуйте самі. От. І це мінімум, наверно, два, це три чоловіка написало. Два точно, за третього не пам'ятаю, бо багато всякої інформації писали, я можу все забути. Це ну як, здраво чи ні? Просто, просто інтересуюсь, ну так, на всякий. От дивіться, коли людина не обсирає, у нього двадцять дев'ять просмотрів. Коли обсирає, лайків двісті шістдесят один, не обсирає п'ятдесят, обсирає чотириста, двісті, триста п'ятдесят п'ять, не обсирає дев'яносто чотири. Ну ви поняли, да? На чому держиться канал. От ти йому кажеш, хто перший почав? Все, ти маєш відповідати. Тобто, <laughs> винуватий, винуватий не ти, всі хто угодно, но не ти. Коментарі. Давайте почитаємо. Скажи, от у тебе самоуверенность, у тебе <laughs> коментарі такі, поняв? Причому всі. Давай, давай друге відео глянемо, давай. Друге відео. Ну, от скажи. От скажіть, ну, е, откуда в тебе береться ентузіазм знімати другі відео? То есть, ну, <laughs> я не хочу туди скачуватися, ви розумієте, що М, Я не знаю, що должно бути в голові, щоб оце. <laughs> Ех, як вам об'яснити? Ну це піздець, це піздець. Просто в усіх коментарях всім недовольний, ну, в усіх відео. <laughs> Всі такі, ну це що, хейт на цьому у нього держиться, чи просто на тому, що тебе чмирять, ти ото садомаза любиш, коли пльоткою по яйцям б'ють, чи я не знаю. Ну, <laughs> я не, не бачу других об'яснень цій ситуації. Ну, ось Костяну коз подарили.
Короче, дали людям, ну, залишки у нас силос, повивлазили нам.
Коментарі самі бачите, да? Ну, ось ще коментарі. Ну, то есть, це вже давно там. Сьоме число, сьомий місяць. <laughs> Ну, короче, ну всі відео такі. Ой, блядь, короче, ну що, що балакать, ребята, що? Все, по-моєму, і так ясно. Дальше не бачу я смысла. Даже в оцих обсираннях, <laughs> хоч з них монетизація нормальних підписчиків сипеться, я вам скажу, не кисло. Вот. Все, що я хотів, я сказав. Ну, люди просто, ну, ну я не знаю, дерев'яні. Той самий Кент Переділкіна там якийсь появився. Ти йому кажеш, що в нас запчасті на прицепи тракторні вже тридцять год заводів нема, не роблять. Він починає розказувати, що де там у Первомайську роблять нові прицепи. Ти йому кажеш, запчастей не роблять на тракторні прицепи, а прицепи тракторні роблять П Т С. Він каже, в Первомайську роблять нові прицепи, я точно знаю. І в Кобзаренка. Так, сука, ну в Кобзаренка може осі іностранні, ходовки європейські, ні? Ну, ти йому ссиш очі, він кричить, дощ іде, і все. І, ну, ну як з такими можна общатися, якщо ти йому три рази одне й те саме розказуєш по-разному, щоб воно може поняло наконец. Напишіть в коментарі, поняло воно чи ні. Конечно ж нет. <laughs> І все, ну. От, все. Підписуємось. Не забуваємо підписуватися. Це дуже і дуже важно. У нас щось похолодало. Ну, а в когось в жопі зараз тепло.